Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми розглянемо новинку від компанії Umidigi. І це їх новий смартфон G9C. Смартфон не за всі гроші світу, але при тому він виглядає привабливо, має великий екран, 128 ГБ ROM, 12 ГБ RAM, це 6 плюс 6, тобто 6 фізично, 6 віртуально, і що найголовніше, має NFC. Бюджетник, який виглядає непогано і коштує недорого. В ось такій коробці приїхав смартфон, давайте дивитись і тестити. Ось так він запакований. Одразу бачу, що смартфон в чохлі, це теж дуже приємний бонус. Чохол, до речі, виглядає дуже привабливо, він такий матовий. І сам смартфон дійсно виглядає теж прикольно, мені подобається. Великий модуль камери, написано, що тут є NFC. Я бачу, що тут дві камери, спалах, ну дуже гарно, доволі легенький, приємно відчувається. От реально текстура чохла дуже гарна, мені подобається. Давайте охайно ми знімемо плівочку захисну, тобто тут є захисна плівка і є плівка ще, відповідно, на самому екрані. Це теж мені подобається, що плівка одразу наклеєна. Камера зверху у нас у вигляді краплі зроблено, підборіддя в нас є, але невелике. І по боках я бачу, що рамки мінімальні. Ну дійсно, мені вигляд подобається. Давайте я його з чехла дістану, покажу вам, як він виглядає. Чехол сидить доволі плотненько так. Теж мені подобається це. Гляньте на цю красу. Такий скляний дизайн. Ну це така тема, знаєте, зараз дуже популярна. Скло, щось трошки під кригу таке зроблено. От переливається дійсно гарно смартфон. Мені подобається. Тоненький, легкий, приємно в руці лежить. Ну дійсно приємно. Молодці, зробили класно. Реально дуже класно, подобається. Значить, кнопка включення-виключення смартфону. Кнопки натискаються приємно, чітко, ну але трошки голосновато. Качелька гучності натискається краще, на диво. Тут прям так трошки плотненько, тут слабше і тихіше. Ну, це у нас плюс-мінус регулювання. Зверху у нас є 3,5 роз'єм для навушників, мікрофончик. Тут збоку лоток під сім-карту, знизу Type-C, динамік і теж мікрофон. Ну от він зібраний гарно, дійсно така, знаєте, нема відчуття, що десь там пластик погано сидить на корпусі. Ну так підгонка хороша, ну мені дуже подобається. Камера теж дуже гарно зроблена. Таке обрамлення в нас іде по колу. Модуль сам такий, підложка чорного кольору, 50 мегапікселів, ну камеру треба тестувати. Ну дуже гарно. Це у нас муляж, але ну, виглядає дуже симпатично. Мені подобається. Давайте запустимо смартфон. Ось він у нас включається. Повинен бути заряджений. Затиснув кнопочку, так, вібрація спрацювала, Umidigi, Android, хай вантажиться. Давайте подивимося, що по комплекту. Значить, в комплекті ось така в нас інструкція, гарантійний талон, G9C.
Тут у нас зарядничок на Type-A, пора вже на Type-C робити, ну але це бюджетник. І адаптер у нас на 10 Вт, ну такий слабенький. Кабель в стилі Umidigi, вони стали такі червоні кабелі класти, Type-C на Type-A. І є в нас скріпка для того, щоб відкрити лоток. Комплектація простенька, але круто, що є блок, що є чохол. Чохол давайте вам ще раз покажу, як виглядає. Ну такий він реально матовий, приємний, доволі міцний чохол. Ну, мені дуже подобається, як він виглядає. Як то кажуть, з пилу з жару. Показую одразу смартфон, він тільки запустився, іде завантаження, покажу, як він працює прямо з коробки. Звичайно, це перше налаштування, він може трошки підвисати, але показую, як він працює. От перший запис, тільки запустився. Відкриваємо застосунок, бачимо, що трошки підвисло перший раз. Відкроємо шторку. Трохи є глюк, знову ж таки, оновлення додатка, це всі тут сповіщення. Трохи йому тяжкувато при налаштуванні. Але от все він, по суті, вже, скажімо так, роздуплився і працює доволі адекватно. Відповідно, від цього смартфону не треба щось вимагати дуже серйозно. Тут не є якийсь потужний процесор, він, скажімо так, доволі слабенький, але в цілому смартфон працює з коробки от гарно. Процесор, значить, у нас тут пишеться G36, більше інформації ніякої немає, стоїть Android 14. З приводу оновлення це взагалі велике питання, чи він підтримує їх, скільки буде підтримувати і так далі, але це бюджетний смартфон. Знову ж таки, той, хто купує цей телефон, ну, в більшості випадків для соцмереж просто елементарно, для дзвінків, робочий смартфон, щоб щось відкривати, там якісь таблички, якісь там, знову ж таки, месенджери і так далі. 6 ГБ оперативки у нас плюс 6 додатково можна поставити віртуально, 128 пам'ять, в принципі, для файлів вистачить з головою. Ну і, в принципі, тут більше ніякої інформації немає. Стосовно акумулятора теж інформація не пишеться, який тут акум, але якщо не помиляюсь, що близько 5000 мА, по ідеї. Ну, це, скажімо, такий стандарт для таких смартфонів від компанії Umidigi. Телефончик у нас, знову ж таки, от працює в системі, мені подобається, доволі шустренько. Сенсор відгукується теж нормально. Сам екран, якщо так прям дивитися, я не бачу якихось там пікселів, звичайно, чіткість дисплею тут не буде прям мега висока. Це, напевно, HD+. Давайте ми перейдемо в екран, подивимось, що ми тут маємо. Яскравість рівень 80. По яскравості, ну, екран доволі яскравий. Теж, в принципі, питань немає. MiraVision є, надає крутіші ефекти, це технологія покращення якості зображення. Ну, не знаю, що це таке. Ну, типу, якась фірмова фішка, так? Що ми тут можемо побачити? Режим зображення стандарт, жвавий, режим користувача. Ну, давайте поставимо жвавий, не знаю. Отак от ми поставимо. Так, значить, контраст, насиченість, різкість, кольорова температура. Ну, коротше, тут є певні налаштування. Давайте вийдемо назад ми з цього режиму. Так, адаптивна яскравість присутня. Темна тема.
От, включив. Бачите, трошки затримка є, смартфону треба подумати, наприклад, таких, як переключення теми, але нічого критичного немає. Ну і відповідно тут у нас екран 60 Гц. От, так що так. Пам'ять у нас тут можна відповідно доставити 6 ГБ максимально. Ну і такий простий, простий Android, без хламу, без чогось такого, знаєте. Запустимо камеру, теж подивимося. От досить швиденько відкрилась камера. Зображення. От давайте 50 мегапікселів. Попробуємо сфотографувати. От вам сфоткаю свій робочий простір. Ну, воно якось так трохи засвічує. Давайте ще раз. Отак от ми зробимо знімок. І подивимося. Отут є підпис Umidigi. Ну, фотографія не витягує до рівня 50 мегапікселів, але фоткати він фоткає, в принципі, чіткість така, скажімо, середнячкова. Ну, знову ж таки, від такого смартфону багато вимагати не потрібно. Є режим відео. Якщо ми в режим відео, то тут у нас 1920 на 1080, Full HD він пише відео. Відповідно, тут 30 кадрів, мова про 60 кадрів тут і не йде. Але картинка, ну, по відео, ну, теж доволі непогана. Full HD – це нормально для такого смартфону. Це не камера-фон, тобто тут камера в більшості, як і у всіх смартфонах, повинна бути камера, і вона тут є. Фронталка також, я її навіть відкривати не буду, там якість, я думаю, що прям все плачевно. Ну, але, знову ж таки, смартфон, що мені подобається вже. Він лежить в руці класно, зроблений він класно, виглядає теж дуже симпатично. От по дизайну питань немає. Якщо говорити по екрану, то екран великий, екран приємний, яскравий. Пікселів якихось я не бачу. От реально чіткий екран. І, ну, 60 Гц, відповідно, це в 2025 році мінус. Але, ну, слухайте, за 100 баксів мати такий смартфон, в принципі, тут і по пам'яті норм, і по оперативці норм. Давайте перейдемо ще раз на налаштування, подивимося, що тут є ще цікавого. Значить, у нас паролі та обліковий запис, це зрозуміло. Давайте подивимось безпека, конфіденційність. Переходимо в цей пункт. Значить, розблокування пристрою. Значить, розблокування пристрою. Що у нас тут є? Face-контроль, ну, який працює через камеру, ключ обличчя і відбиток пальця є. Давайте створимо ключ, наприклад, так, от такий, підтвердимо. І попробуємо додати відбиток пальця. Значить, показує нам, що відбиток більше, більше, більше. Ось так ми налаштовуємо. І отут у нас збоку. Правда, показує якось знизу. Заблокував смартфон випадково. Давайте розблокуємо. Так. Переходимо знов. Ну, воно викинуло з цього меню. Додаємо палець знову. Не треба натискати, просто прикладаємо. От воно фіксує. Ось воно запам'ятало палець. Давайте заблокуємо смартфон.
Незвично. Ну, розблоковується доволі швидко. Є певне таке підвисання в анімації, ну, але я так розумію, це, можливо, так анімація виглядає. Ну, напевно, що воно так виглядає, бо телефон сам не лагає. От, заблокували ми смартфон. Тапу у нас по екрану немає. Якщо натиснути кнопку, ось так відображається час. Ну, по суті, такий чистий Android, але, в принципі, нічого зайвого немає. Шторка. Ось так вона виглядає. Тут безпосередньо в нас є NFC в телефоні, ми можемо його сюди додати. Натискаємо "Редагувати". І по факту, що у нас тут, де то NFC, чи воно вже додано, я вже не пам'ятаю. Ось воно, NFC включено, ви його можете перемістити туди кудись вище, отак собі. Ну і вернутися назад, відповідно. От воно NFC. Включаємо, виключаємо. Те, що є безконтактна оплата, ну це дуже класно в недорогому смартфоні. В цілому враження від телефону непогане. Звичайно, треба тестувати акумулятор, як він тримає, але я думаю, що з урахуванням процесору непотужного, з урахуванням того, що все-таки, ну, телефон не є якийсь такий сильний в плані характеристик, не будете його сильно навантажувати, тримати він зарядку буде прикольно. Знову ж таки, робоча машинка, телефон, можливо, там подарувати комусь там старших, батьків, дідусів, бабусям, можливо, дитині смартфон дати, якій там не потрібна камера, головне, щоб була на зв'язку, і там були соцмережі. Варіант доволі непоганий.